Працівники Т Ц К на вулиці вас не мають права. Ви маєте право відмовитись від будь-якого спілкування на вулиці з працівниками Т Ц К. Ви маєте право знімати на відео власний мобільний телефон дії працівників Т Ц К по дуже простому аргументу, що ви знаходитесь в публічному місці згідно з нормами цивільного кодексу. Ви фіксуєте їх незаконну діяльність і відсутня будь-яка норма законодавства, яка би забороняла вам це робити. Заборона е, знімання існує в кримінальному законі щодо е, зйомки об'єктів критичної інфраструктури, органів е, державної влади, е, щодо переміщення, дислокації е, підрозділів військових частин, військовослужбовців і блокпостів, оскільки ця діяльність може бути е, спрямована з метою там передачі.